У Києві презентували документальну стрічку про роботу залізничників під час повномасштабного вторгнення. «Потяг до життя» – це свідчення понад 60 працівників Укрзалізниці з різних регіонів країни. Під час підготовки стрічки було опрацьовано понад 100 годин унікального відеоматеріалу, знятого під час евакуаційних рейсів. Головна героїня, провідниця Ірина, з перших днів повномасштабної війни зі своїми колегами працює на евакуаційних маршрутах. У потязі вона пережила й особисту драму, коли її син потрапив у російський полон, і в цей час з сильною недугою до вагону потрапляє маленька дитина.
Дитинки 40 температура, ліків немає і все остальне. А в мене сусідка Галя на сусідньому вагоні. І я дзвоню, кажу: "Галь, дитини 40 температура, вже нічого вона не восприймає, що робити?" Вона каже: "У мене є одна ампулка, це я її назвала як ампулка до життя, ампулка життя." Каже, треба чуть-чуточку їй влити і надіємося, що буде краще. Сама тихенько сиділа, молилася Богу. Я тихенько не показувала сліз своїх, я туди всередину плакала, казала: "Боже, будь ласка, врятуй цю дитину, рятуй цю дитину, я рятую своїх дітей." І я не могла допустити, щоб в мене в вагоні сталося, ну, таке горе. І через хвилин 15-20 дитинка почала оживати, пити захотіла. Я кажу: "Боже, дякую."
Під час повномасштабного вторгнення Укрзалізниця стала одним із символів незламності країни. Понад 4 мільйони людей були евакуйовані потягами, і часто це відбувалося під ворожими обстрілами.
Що ми закладали в саму назву? У ній закладена ідея всього фільму. Бо це безкінечний потяг, у якому вмістилася, наче в один момент вся наша нація, для того, щоб врятуватись, вижити. І потяг – це як жага, жага до життя, це як стремління, прагнення понад усе, включити, я не знаю, можливо, над якісь надприродні можливості, здібності, але вижити, щоб врятуватись самому і рятувати інших.
Голосом стрічки стала відома українська акторка Рима Зюбіна. Під час презентації вона підкреслила, що залізниця під час війни стала острівцем стабільності для мільйонів українців.
Коли мене запитують, так де ти зрештою зараз живеш? В Києві, у Львові чи в Одесі? Я кажу, я живу в Укрзалізниці. Це от таке місце проживання, там завжди є чиста білизна, там завжди тобі приготують сніданок, там тобі подадуть каву, навіть якщо ти дуже хочеш, прямо <laughs> тобі в ліжко. Насправді це дійсно такий острівець стабільності в дуже складний нестабільний час.
Також залізничні рейси стали важливим дипломатичним, логістичним каналом. Потягами до Києва їдуть зі всього світу президенти, прем'єр-міністри, спікери парламентів, представники міжнародних організацій.
Залізниця, яка завжди була сталевими нервами України, сьогодні вона демонструє, що ці нерви забезпечують виживання для нації. І це продовжується і зараз, тому що і зараз, подорожуючи в країни НАТО, в країни ЄС, в країни наших партнерів, ми також усі дякуємо залізниці, тому що саме А завдяки їм ми маємо можливість подорожувати і відстоювати інтереси України за кордоном. І мені здається, що це дуже важливо говорити своєчасні слова вдячності, тому що без цього дуже складно усвідомити всю ту роботу, яку зробили, роблять і будуть робити залізничники для українців.
Вони врятували мільйони людей, їхнє життя, їхнє здоров'я, і вони працюють нон-стоп, цілодобово, безперервно, під час повітряних тривог. Рятують як наших військових, так і рятують цивільних, в яких була загроза від повномасштабного вторгнення і захоплення тих територій.
За щоденну сміливість та незламність у надзвичайних умовах працівників Укрзалізниці відзначили нагородами Верховної Ради України.